У Чернівцях напали на волонтерів. 1 грудня о пів на дванадцяту ночі трапилась бійка на проспекті Незалежності.
Пару метрів перед парковкою, де я завжди приїжджаю додому, паркую машину, на нас просто напали без жодних пояснень.
Коли чоловік мене скрутив руку і поставив на машину, я зразу відчула запах алкоголю, тобто було видно, що він в стані алкогольного сп'яніння. Мене направлено на додаткове обстеження, того що сильно болить плече і спина. А чоловік ще лежить в лікарні з струсом мозку, там побої, почки болять і так далі.
Як згодом з'ясувалося, учасниками бійки стали прикордонники.
Щонайменше троє з семи нападників є прикордонниками і докладають зусиль щодо перекручення фактів події та здійснюють тиск задля уникнення покарання. Тож ми підозрюємо, що сім'ю волонтера хочуть зробити винною, нібито подружжя напало на сімох п'яних чоловіків.
В управлінні ж ДПСу розповіли свою версію інциденту.
Наші військовослужбовці, очікуючи на прибуття автомобіля таксі, раптово заїхав транспортний засіб легковий, за рулем якого знаходився вказаний громадянин, і наїхав на ногу одному з військовослужбовців. На зауваження військовослужбовця водій зреагував неадекватно, розпочав нецензурно висловлюватись, наніс тілесні ушкодження військовослужбовцю в обличчя. Військовослужбовець впав, втратив тимчасову свідомість, після чого його колега намагався надати допомогу і також отримав тілесні ушкодження.
Те, що прикордонники були в стані алкогольного сп'яніння, Микола Коломієць не спростовує. Каже, було це у позаслужбовий час і додає.
Наскільки нам відомо, алкоголь в крові був, але незначна ступінь, що свідчить про легку ступінь сп'яніння. Співробітники в цілому характеризуються позитивно. Ще раз наголошую, вони всі є учасниками бойових дій, мають поранення.
Чия правда, нині з'ясовує поліція. Досудове розслідування триває. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.